І маємо свіжу інформацію з місця події, розкаже Оксана Котова.
Цей гуманітарний рейс ще вчора мав бути у Донецьку в одному зі штабів роздачі допомоги людям, які проживають нині на територіях, підконтрольних бойовикам. Тут продуктові набори для літніх людей та дітей, яким не виповнилось 2 рочків. Але вже майже добу рейс стоїть. Вантажівки, яких напередодні не пропустили до Донецька, після ночівлі знову вздовж дороги.
Будем пытаться ехать дальше. Что нас там ждет впереди, я не знаю. Либо пропустят, либо еще какие-то претензии будут.
Причину зупинки гуманітарного рейсу на блокпосту бійці батальйону Дніпро-1, які не пропустили рейс, вчора не коментували. Сьогодні теж відмовились. Водії кажуть, на однакових машинах з однаковим пакетом документів вони 4 місяці возили допомогу на окуповані території. А вчора у них попросили доповнити дещо у документації.
На протяжении последних 4 месяцев мы регулярно отправляем рейсы гуманитарные, которые сопровождаются стандартным пакетом, набором документов необходимых. И до 14 декабря этого было вполне достаточно. Но представители батальона «Днепр» высказали в устной форме, причем новые требования к составлению документов, и мы выполнили эти требования, мы привезли новые документы. Можете убедиться в том, что все печати, все данные на месте.
Цю гуманітарну допомогу нині на територіях, підконтрольних бойовикам, чекають сотні людей. Вчора Міністерство внутрішніх справ, у підпорядкуванні якого знаходиться батальйон Дніпро-1, обіцяло розібратися, чому на пропускних пунктах затримують гуманітарні рейси. Відповіді поки що немає. Тим часом представники гуманітарного штабу «Допоможемо» говорять, гуманітарні рейси будуть їздити у зону бойових дій, допоки в цьому буде потреба. З Донецької області Оксана Котова, Костянтин Царинок, События, канал Україна.
Отже, цими хвилинами вантажівки гуманітарного рейсу Ріната Ахметова мають перетнути блок-пост поблизу Курахового і доправити вантаж до Донецька. Як розвиватиметься ситуація, дізнавайтеся із випусків Событий упродовж дня.